Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава! Так, браття і сестри, зараз відслужимо панихиду, помолимося за тих, кого з нами нема, за героїв України всіх часів, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави, яку ми одержали 20 років тому. І в нас є обов'язок цю державу зберегти і приумножити. Зараз будемо молитися. Кадило. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбний, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, У покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закутих, Сам і душі рабів Твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Січовики.
Ще молимось за упокій спочилих рабів Божих, всіх героїв України, від віку спочилих, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вільному і невільному.
Не, я читал.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Для семьи. Когда двое, да, забирают.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Божих, всіх героїв України, від віку спочилих, Христе Боже наш. Ми Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Народної Республіки.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воины только, да?
Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі спочилих рабів Твоїх, і героїв України, що спочилих в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть до праведних.
Я их не трогаю, я называю
Бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, рабам Твоїм, всім героям України, від віку спочилим, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная память.